Мир драгоцінні. Багатьох людей сьогодні атакують біси, чорти та всяка нечиста сила. Муки та страждання зазнають навіть християни. Не спрацьовує благодать Божа, молитви, обряди та цитування Біблії. Чому, виганяючи сатану, слова не мають сили і не є дієвими в нашому житті? Відповідь дуже проста. Тому що Слово Боже не прописалося на серці та на мізках. Немає народження просто згори. У медицині цей феномен називається, феномен суперечності між словом та думками, він називається когнітивним дисонансом. І коли людина не живе тим, що говорить і робить, це просто є діагноз. Свободу від цього може дати тільки Слово Боже. Тому, щоб з'явилося бажання слухати Слово Боже, підпишіться на наш телеграм-канал наших пасторів Салтаненка, та там виходять щоденні відео, прославлення, молитви, псалми. Вони допоможуть вам народитися згори. Коли приходить світло, все стає на свої місця. Приходить свобода в розумі та в серці. Для цього потрібна справжня церква, щоб прийшла свобода, щоб народитися згори, не марнувати час і зростати в пізнанні Бога, треба просто вивчати Слово Боже, бути в з'єднанні з церквою. Церква – це не будівля, це не куполи, не храм, а люди, які перебувають у щоденному спілкуванні і приламуванні духовного хліба та молитвах. І ми пропонуємо вам приєднатися до такої живої апостольської церкви. Нам дано життя і церкву Ісуса Христа, щоб зростати в дусі, виконати волю Божу та своє призначення на наше життя. Станіслав і Юлія Салтаненко, підписуйся на телеграм-канал, так і забивай в пошуці великі букви Салтаненко. І підписуйся на телеграм-канал, і там виходить щодня багато духовного хліба. Мира тобі, і щоб твоє слово, щоб Слово Боже було прописано на твоєму серці та на разумі.